На дорогах Прикарпаття в аваріях постраждали велосипедистка та пасажир мотоцикла. 31 липня дорожньо-транспортна пригода трапилась у Болехівській територіальній громаді.
40-річний водій автомобіля «Шкода», мешканець Гошева, рухався дорогою Н-10 сполученням Стрий-Чернівці Мамалига. Він не врахував дорожньої обстановки, не обрав безпечну дистанцію та допустив зіткнення із 66-річною велосипедисткою, яка рухалась по попутному напрямі та раптово здійснила поворот ліворуч.
Потерпілу велосипедистку з тілесними ушкодженнями доставили до місцевої лікарні. Водія поліцейські перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Білі Ослави Делятинської громади.
Близько опівночі 34-річний керманич мотоцикла, проїжджаючи пряму ділянку дороги, проявив неуважність, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини дороги. Відтак він наїхав на бетонний паркан. 27-річний пасажир мотоцикла, мешканець села Чорний Потік, отримав тілесні ушкодження. Його та водія доставили до лікарні. У керманича медики відібрали кров для проведення експертизи на встановлення алкоголю у крові. Проходити відповідний тест на місці ДТП мотоцикліст відмовився. За обома фактами дорожньо-транспортних пригод поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Поліцейські вкотре наголошують на дотриманні правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.